Як говно завжди виглядають. От тобі інтелектуально ви, наочно видно різницю.
Ой! Ха-ха-ха. Ух.
Глянь, от видно, де людина, де москаль. Та чи ти виглядають, якісь азіати. А вона все українці ще.
Місце присяги, де зреклися.
А, це Чорновіл дав дав присягу, що він зникає цього.
Друзі, я зараз стою біля пам'ятника Переяславській раді, біля двох пам'ятників Переяславським радам. Ось за мною пафосний монумент угоді з Росією, яка затягнула Україну в трьохсотлітнє рабство. А ось роз... пам'ятник розірванню присяги, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому В'ячеслав Чорновіл, яку В'ячеслав Чорновіл урочисто розірвав. На першому пам'ятнику свастика, другий пам'ятник побитий, таке, знаєте, як кулями. Обидва пам'ятника мають і прихильників, і ворогів. Але, як ви помітили, тут є невеличка імпровізована клумба, трошки за цим всім доглядають. Будемо сподіватися, що цей пам'ятник після війни виросте і стане великим на місці отого.